У Сумах це вже друга смерть під колесами громадського транспорту. Перша сталася на початку року. Втім, дотепер відповідальних не визначили. Зупинки, як і раніше, далеко не всі прибрані від снігу та криги. А за трагедію ніхто досі не покараний.
дев'ятого лютого цього року в Сумах під колесами тролейбусу загинула сімнадцятирічна студентка. Це сталося біля торгівельного центру на проспекті Лушпи. Тоді ще до водія тролейбусу відкрили кримінальне провадження, а чиновники створювали відповідні комісії, утім винуватого досі не знайшли. За два дні до трагедії на Тепличному чиновники обговорювали очищення зупинок. Прийшли до того, що за рік відповідальних за прибирання немає.
А что касается остановок, здесь надо разобраться, во-первых, за ними надо закрепить, вернее закрепить, кто их за них отвечает, кто в аренде. И потому что в течение года мы так и не смогли определиться.
Екстрено у Сумах зібрали нараду щодо другої смертельної Д Т П. Профільні чиновники помітно нервують і плутаються у цифрах.
Вони вже будуть прибиратися. Тож це до, до
Триста тридцять дві.
дев'яносто дев'ять включені до комунального замовлення. Решта е, там, де працюють підприємці, і вони в них знаходяться в оренді.
Аварію розслідувати взялася і прокуратура. Кажуть, після минулої Д Т П чиновники так і не вирішили проблему несанкціонованих зупинок. Тож тепер розпочато досудове розслідування за фактом неналежного виконання службових обов'язків осіб Сумської міської ради.
Устанавливается вина должностных лиц, в частности горсовета и управления дорожного хозяйства и капитального благоустройства. Остановился в неустановленном, неположенном месте. Высадив пассажиров, он закрыл дверь и продолжил свое движение, не убедившись в безопасности вышедших пассажиров.
Наразі ж правоохоронці просять усіх очевидців події звернутися до поліції і дати свідчення.
Треба визначити цей момент, коли стався е, наїзд і де, е, з якого, від, з якого місця саме рушав транспортний засіб. Тобто це буде встановлювати слідство. І встановити це не вийде за один день чи за два дні.
Водій маршрутки, під колесами якої загинув чоловік, наразі перебуває в ізоляторі. Марія Бульдович і вся команда С Т С.